Заступник директора з навчально-виховної роботи Нововолинського вищого професійного училища Віктор Панасюк, який був затриманий активістами у Луцьку під час зустрічі з неповнолітнім хлопцем, з яким прагнув інтиму, написав заяву на звільнення. За коментарем ми відправились у навчальний заклад до директора. Валентина Приступа у розмові виявилась стриманою. Було помітно, керівнику говорити про ситуацію, в яку потрапив її підопічний, неприємно. Як було відомо раніше, одразу після публікації відео, у якому Віктор Панасюк відверто зізнається, що не проти близькості з малолітнім, був відсторонений від роботи, потім пішов на лікарняний через погане самопочуття. Новина, що викладач В П У підозрюється у розбещенні неповнолітніх, облетіла не лише Волинську область, а й Україну. Така інформація не на користь навчальному закладу, особливо у період вступної кампанії. Звільнення Віктора Панасюка стояло під питанням, іти з роботи чоловік на той момент, здавалось, теж не поспішав. В училищі провели збори, на яких педагоги вирішували долю колеги, який завдав моральної шкоди В П У. Окрім двох працівників, всі проголосували проти викладацької діяльності затриманого Віктора Володимировича. До слова, сам Віктор Панасюк на засідання не з'явився.
Перш за все, ви знаєте, що він був відсторонений від роботи на час дослідження того інциденту, але він зразу пішов на лікарняне. Потім, після закінчення першого лікарняного, Віктор Володимирович хотів взяти відпустку. Ну, але відпустка – це є продовження людини на роботі. Ну, я змушена була, так як я вже казала, що буде розглядатися питання про його звільнення, я мусила подати на профком, щоб дали дозвіл на звільнення. У нас були збори, люди проголосували за те, щоб його звільнити з роботи. Але в понеділок він знову пішов на лікарняне. І вчора в нього закрилось лікарняне. Сьогодні мені передана заява на звільнення, яке я підписала.
Заяву про звільнення Віктор Панасюк передав директорові В П У через уповноважену особу. Почути коментар чоловіка з приводу неприємного інциденту нам не вдалося. Телефонували декілька разів, слухавку підняла жінка, яка не представилась, і повідомила, що Віктор Володимирович не в стані надавати будь-яку інформацію. Намагаємося зателефонувати до Віктора Панасюка.
Він з вами розмовляти не може, він не в такому стані. До побачення.
З наших джерел стало відомо, що Віктор Панасюк подав позов до суду на активістів групи «Антипедофілія Луцьк», які, власне, і знімали на відео його затримання.